24 червня зранку ворог атакував Одесу двома ракетами «Іскандер-К». Одну збили сили протиповітряної оборони, інша влучила у продуктові склади, що належать мережі супермаркетів. В результаті ракетного удару спалахнула масштабна пожежа. Постраждали і навколишні будинки. Микола мешкає за кілька десятків метрів від продуктових складів. Чоловік ледь стримує сльози, адже розуміє, сталося справжнє диво, що ніхто не постраждав.
Маю двох дітей, які цього ранку не були вдома, то є наше щастя. Ви зайшли зі мною в квартиру, тобто все, що ви бачите, то водночас немає ні стін, ні вікон. Рама балконна зайшла внутрь, немає слів.
Що таке відновлювати оселю після прильоту, родина знає з власного досвіду. Рік тому, у червні 23-го, ці склади теж ставали ціллю для ракетної атаки. Тоді загинуло троє співробітників. Тому зараз працівники серйозно ставляться до сигналів повітряної тривоги. З 60 робітників, які були на зміні на момент атаки, постраждали лише четверо чоловіків віком від 19 до 58 років. Вони ушпиталені у стані середньої важкості.
Пожежа дуже важка, тому що дуже велике пожежне навантаження саме через площу і через те, що всередині дуже багато матеріалу, який дуже легко горить. І в момент, коли вже пожежа була майже локалізована, знову сигнал повітряної тривоги, рятувальникам довелося відійти на безпечну відстань, і пожежу знову спалахнула ще більше.
Площа руйнувань близько 5 тисяч квадратних метрів. Полум'я охопило 3 тисячі квадратів. До гасіння пожежі доєдналися бійці Нацгвардії, муніципальні рятувальники та добровільні помічники з Червоного Хреста. Останні надавали психологічну допомогу постраждалим та врятували одне собаче життя.
З-під завалів достали собаку, цуценя мале. Вона була в шоковому стані. Оказали домедичну допомогу. На зараз виїжджає ветеринар, ми її передаємо.
Цуценя ушпиталили у ветеринарну клініку. Щоб локалізувати пожежу, знадобилося зусилля сотні вогнеборців та 19 одиниць пожежної техніки. На допомогу прибув навіть пожежний потяг.
Також залучено пожежний потяг, який дає безперебійну подачу води. Це дуже нам допомагає, тому що з подачею води є деякі проблеми через те, що постійно треба на пожежні гідранти ставати, саме на вододжерело.
Тим часом росіяни, щоб виправдати чергову атаку на цивільний об'єкт, розповсюдили інформацію, що на цьому складі зберігалися ракети та боєприпаси. Щоправда, російські пропагандисти не пояснюють, чому снаряди не здетонували під час пожежі.
Ми зараз з вами перебуваємо тут на місці, тобто за там годину-півтора, да, ми вже тут не були би. Якби тут були б бойові якісь снаряди, були б чи припаси, ви розумієте, як це відбувається, яке детонування йде, скільки йде потім взривів і все інше. Ви бачите, що відбувається просто процес локалізації.
Біля постраждалих домівок розгорнуто оперативний штаб, де приймаються заяви мешканців ураженого житла на оформлення матеріальної допомоги. Загалом постраждало близько 70 квартир у двох будинках. Правоохоронці фіксують наслідки злочину проти цивільного населення. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.